Аби облаштувати такий пересувний пральний комплекс, волонтерам знадобилося декілька тижнів. Спеціальну техніку закупили небайдужі місцеві підприємці. З монтажем водопровідних труб та електропроводки безкоштовно допомогли спеціалісти.
Мнение нашей компании о том, что если мы не можем, скажем так, помочь непосредственно на передовой, мы должны сделать все для наших ребят.
В одному такому комплексі є 5 пральних машин, два баки для води та генератор. Завдяки останньому працюватиме без перебоїв декілька годин. Відтак за день зможе обслужити до 60 вояків.
Два бака по 500 литров, насос, гидрофор для того, чтобы бак, для того, чтобы создать запас воды для стиральных машинок. И опять же полноценно пользоваться этим прицепом.
Дві пральні на колесах вже передані артилеристам. Ще один такий кунг поїде до хлопців 79-ки.
Це ноу-хау, до цього в Збройних силах такого не було. І в нашому підрозділі також такого не було. Але тепер є, і тепер ми будемо його дуже ретельно використовувати та експлуатувати.
Миколаївські волонтери вже переобладнали та передали військовослужбовцям 7 кунгів. Зупинятися на досягнутому не збираються.
Делать нужно, это нужная вещь. Армия, в общем-то, я надеюсь, что будет и с нашей помощью тоже каким-то образом укомплектована.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.